Ось, будь ласка, LOVOL п'ятсот четвертий. Це свіжі надходження, вчора тільки розвантажили. Значить, два гідроциліндра, додатковий гідробак, е, рычажок управління задньою навісочкою, камера заднього виду. Також є камера переднього виду, планшетик, повна герметизація кабіни, фільтра салонів стоять, понижена, повишена, ходозменшувач. Е, Такий буде коштувати сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Отакий от сімнадцять вісімсот. Кого цікавить техніка, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо.